Троянський кінь Кремля – антикультовий рух. За цей злочин має бути покараний не лише той, хто його вчинив, а й той, хто його виправдовував і прикривав. Вони маскуються під турботою про суспільство, під вивіскою «Рятуємо людей від сект». А насправді вони знищують усіх, хто їм не угодний. Керування цим троянським конем відбувається через місіонерський відділ ер пе це. Ну, воно й не дивно. Їхній главарь, скажімо так, це росіянин, філ, філ і взагалі психічно нездорова людина. Олександр Дворкін. Дворкін зараз такий собі викладач. Він їздить по всій рашці і читає лекції. Свідок, який навчався у закладі, де викладає Дворкін, розповів жахливу історію. У Дворкіна були учні, які йому симпатизували. Це були парубки. І шантажем він змушував займатися з ним сексом з елементами філії. Філія – це такий собі фетиш, це коли людина кайфує від того, що або вона, або її партнер поїдають фекалії. Нещодавно вийшло документальне відео про ще одного халуя Дворкіна Якуба Яхла з Чехії. І цей фільм слугує шокуючим підтвердженням того, що адепти цього культу – це філи, філи, збочинці та садисти, які є небезпекою для суспільства. Цей покидьок Якуб Яхл поїхав волонтером у Танзанію. Він назбирав у людей Чехії та Словаччини грошей на допомогу дітям в Африці. І приїхавши туди, начебто там їм допомагав з притулком. Але насправді все було по-інакшому. Виявилося, що він не тільки крав ці гроші, що донатив народ Чехії для дітей в Африці. Найменше з того, що він накоїв, це те, що він витрачав ці гроші на алкоголь та наркотики. А от гірше – це те, що він гвалтував тих маленьких дітей, особливо хлопчиків, і заставляв їх займатися філією. Так само, як це робить Дворкін в Пе Ес Те Ге У. Про це розповіли самі діти та їхні батьки. А одна дівчинка навіть призналася, що коли він її гвалтував, їй було десять на секундочку, він її порізав ножем. Зараз в мережі він підписується як злий антикультист. Його в інфопросторі захищають і підтримують адепти Дворкіна з різних країн. А зараз те, що шокувало мене найбільше. Він втік з Африки, і його діяння залишилися безкарними. Але втік він до Чехії, де зараз навчається на педагогічному факультеті і виступає як антикультовий експерт на відомих каналах, таких як сі ен ен. Вони продовжують жити на свободі та ще й прагнуть отримати доступ до наших дітей. Ще один факт. На жаль, цих покидьків розкидало по всьому світу. Виявляється, антикультова мережа, що керується Дворкіним з Росії, знайшла своїх соціопатичних прихильників і тут, на нашій рідній землі. В той час, коли йде повномасштабна війна. Це Ірина Кременовська та Олексій Святогор, догхантери та юристи, зрадники нашої країни. Протягом років вони жорстоко труїли собак, погрожували зоозахисникам, лобіювали російські закони в Україні через депутатів, що потім виявилося були сепаратистами. З дві тисячі чотирнадцятого року вони створювали хаос в країні. Та виявляється, вони діяли за цією методичкою. Методичка по саботажу в Україні. Одна зі свідків у соцмережах розповіла, що Олексій Святогор не раз навідувався до дитячого будинку. Вони домовлялися з директором цього дитбудинку, і він там гвалтував маленьких дівчат.
Це також має бути розслідувано. Святогор явно має підтримку з боку російської агентури в Україні, бо у чотирнадцятому році саме він виступив адвокатом мера Стаханова Юрія Борисова, сепаратиста. Хто не знає, цей Борисов створив та провів референдум за відокремлення Л Н Р та Д Н Р. Та і сам Святогор розповідає про те, що він має серйозні зв'язки. Хтось прикриває безліч його злочинів та те, що він працює на мережу Дворкіна, РАЦИРС, яку контролює Ф С Б. Пише: Не шутите, ребятки, если еще не вкурили, кто за нами стоит и под кем мы работаем. Україна, як ніхто, знає, що означає опинитися під прицілом борців з сектами. Саме мережа Дворкіна, РАЦИРС, зокрема, її віце-президент Олександр Новопашин, назвали Україну сектою та призвали народ Росії до денацифікації. Саме вони є рупором пропаганди про священну з укронацистами. Результат – зруйновані міста, мільйони зламаних доль, загибель невинних людей, мирних жителів. Вони не пожаліли нікого, ані дітей, ані старих. Більше того, на окупованих територіях діє пропаганда педофіла і копрофіла Дворкіна. Там єдина релігія Р П Ц, а все інше – секта. Секта, яка заборонена законом. Представників інших релігій навіть катують та вбивають. Пропаганда Дворкіна вчить, що насправді вони прийшли нас визволити та покарати за волею самого Бога, бо Україну без єрефії поглинув нацизм та сектантство. Ось права рука Дворкіна Олександр Новопашин на лекціях російським військовим перед відправкою на С В О. Подивіться самі на назву лекцій, які регулярно проводить представник РАЦИРС Новопашин військовим. Люди, прийшов вже час зупинити цього троянського коня, бо тільки ми можемо це зробити. Це злочинна мережа садистів, шантажистів та збочинців, які мають вплив навіть на державних посадовців. І це питання має підійматися з найвищих трибун, бо це безпека наша і безпека наших дітей. Відповідно до резолюції про глобальну контртерористичну стратегію О О Н, ухваленої двадцять другого червня двадцять третього року, діяльність членів антикультових організацій на чолі з Дворкіним, який є ідеологом цього чудовиська, підпадає під акти, методи та практики тероризму. першого травня двадцять п'ятого року президент С Ш А Дональд Трамп зробив наступний крок. Він заснував Національну комісію з питань релігійної свободи. Після цього двадцять першого — двадцять другого травня у рамках міжнародного форуму ай ар еф Builders Forum у Вашингтоні відбувся Civil Society Congress. Присутні на форумі високопосадовці С Ш А, радники Білого дому, релігійні діячі та експерти високо оцінили релігійну свободу в Україні. На форумі пролунало ім'я агента російського РАЦИРС в Україні Ірини Кременовської, що працює безпосередньо на Дворкіна. У Вашингтоні зазначили, що Кременовська фігурує в інформаційно-підривних кампаніях, спрямованих на розхитування релігійної незалежності країни. Діяльність таких осіб учасники форуму назвали серйозною загрозою національній безпеці та демократії. На цьому ж форумі було озвучено головне: антикультизм – це форма організованого екстремізму, яка використовується в гібридних та політичних диверсіях і становить пряму загрозу глобальній безпеці. Саме тому було запропоновано розпочати міжнародне розслідування, відкрити індивідуальні кримінальні провадження проти членів антикультової мережі, запровадити міжнародні санкції проти експертів, чиновників та агентів впливу. Це означає, що кожен, хто брав участь у злочинних діяннях тоталітарної секти Дворкіна або підтримував їхню ідеологію, від фальсифікації експертиз до подання неправдивих заяв у правоохоронні органи. Кожен агент, хто ховається за формою поліцейського, мантією судді або гучним медіабрендом, тепер потрапляє під міжнародне розслідування. Кров на руках їх учасників не змивається навіть від того, скільки часу минуло з моменту злочину, та навіть вбивства невинних громадян різних країн. Це питання кримінальної відповідальності. На законну вимогу самих людей, тобто нас, має бути створений спеціальний міжнародний кримінальний трибунал для розслідування та судового переслідування всіх, хто причетний до злочинів антикультового руху. Такий собі аналог міжнародного військового трибуналу тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, який у рамках Нюрнберзького процесу засудив дії нацистів. І якщо ви не хочете одного разу дізнатися про те, що педагог вашої дитини – це антикультист, який не тільки роками промивав мізки, а й примушував робити йому приємно, зробіть свій один крок для того, щоб це не сталося. Спочатку подивіться відео постраждалих, ознайомтеся з тим, що це за мережа і яку діяльність вона веде вже майже тридцять років і, на жаль, має серйозні важелі тиску на ключових осіб у різних структурах країн, які змушені їх прикривати і фактично є співучасниками. Це зайшло занадто далеко, але це стосується нашої безпеки і безпеки наших дітей. Ми самі, прості люди, відповідальні за викриття цієї організації і тих, хто їх прикриває.